Засідання комісії техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій. На комісії з'ясовано, що з 6 березня за 2 тижні Львівською міською радою не виконаний жоден з семи протоколів, жоден з семи пунктів доручення, які передбачали ліквідацію надзвичайної ситуації, яка може виникнути на Грибовицькому сміттєзвалищі. На сьогоднішній момент не зроблено проектно-кошторисну документацію, не проводяться аварійні роботи, не відкачується інфільтрат, який може привести до руйнування дамби. Комісія прийняла рішення звернутися до голови Державної комісії з надзвичайних ситуацій Прем'єр-міністра України для реагування у зв'язку із невиконанням Львівською міською радою рішень комісії від 6 березня 2017 року. Щодо вивезення нагромаджених твердих побутових відходів, то комісія з надзвичайних ситуацій прийняла рішення, яке аналогічне до рішення, яке було прийнято в січні місяці, яке повинно забезпечити вивезення твердих побутових відходів з території міста Львова. Ми попробуємо в 5-7 денний термін забезпечити вивезення твердих побутових відходів з території міста Львова.
Куди?
Колеги, чи будуть питання?
Так, куди?
Ми звернемося, оскільки з'ясовано, що за період з 6 березня Львівська міська рада не зверталася і не проводила переговори із власниками полігонів твердих побутових відходів, так само як і не надано жодних фактів блокування автомобільного транспорту на території Львівщини чи на території України, то ми проведемо переговори із власниками полігонів твердих побутових відходів на території Львівщини і поза межами для того, щоб забезпечити утилізацію твердих побутових відходів.
А що буде далі, як ви думаєте? Що міська рада має зробити?
А далі ми позамітаємо місто і віддамо чисте місто, так само, як робили це 2 місяці тому міській владі міста Львова.
А якщо втретє таке повториться, чи будуть вжиті якісь заходи жорсткіші?
Я вірю в те, що львівська міська влада здатна виконати ті повноваження, які передбачені чинним законодавством.
Колеги, чи є ще питання?
Дякую.
У мене є, але індивідуальні.